Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. І черговий коротенький огляд девайсу, замовленого на AliExpress. Е, Сьогодні огляд на годинник, смарт-годинник, тобто, ну, розумний годинник MELANDA K п'ятдесят шість Pro. Приїжджає він ось в такій коробочці, логотипом компанії MELANDA. Має багато спортрежимів. Показує калорії, багато чого. Міряє артеріальний тиск, ну це таке, це для як, як іграшка. Е, дисплей один і тридцять дев'ять дюйма, триста шістдесят на триста шістдесят пікселів. Ну, хороший, якісний, якісний дисплей, ай пі ес дисплей. І на чотириста міліампер, тобто акумулятор. Ось такі о характеристики, кому цікаво. Все тут написано. Е, під'єднується до е, Dafit додатку. Немає свого додатку, адже це є бюджетний, як то кажуть, бюджетний сегмент. Але годинник зроблений з хорошого якісного пластику і з, як то кажуть, металічний базель, що захищає стекло. Також дві, дві робочі кнопки теж металічні. Ось такий. Ремінець двадцять два міліметри, швидкозйомний, так що проблеми, проблеми не має бути заміною на інший ремінець, чи то буде полотняний, чи то буде такий, чи то буде металічний, то вже хто собі який хоче. Що можу сказати по даному годиннику? Даний годинник досить хороший має мікрофон і досить хороший має динамік, так що співрозмовнику вас чути і вам добре чути вашого співрозмовника, коли телефон, звичайно, ця функція діє, коли телефон під'єднаний до, до годинника. Він працює як гарнітура.
Е, також можна читати смс-ки, повідомлення з різних, з різних цих, з різних додатків давати дозвіл. Дивіться, гарний, хороший екран, яскравий. Ще подивимося по яскравості. Це наполовину. Дамо на повну, щоб було гарно видно. О. Зараз він від'єднаний від телефона, але так показує і погоду, гарно показує, досить на п'ять днів погоду показує. Також на ньому можна слухати музику, також можна переключати треки на телефоні, музика, яка грає на вашому телефоні. Також виміряння рівню кисню в крові, також виміряння пульсу і так далі. Ну, це все дані більш, як то скажуть, ознайомлювані, ніж, ніж медичний препарат, який показує дійсні дані по вашій. Них це просто, як то кажуть, для е- моніторингу. Але треба ще, якщо вам погано, більш дивитися на препарати професійні медичні. А так, в принципі, апарат досить хороший. Багато вправ є. Дзвінки можна занести до, до десяти номерів прямо в телефон, що набір, швидкий набір, контакти і так далі. Ну, це все має бути, от, все має бути, має бути записано даний дозвіл з телефона. Також можна фотографувати керування камерою з вашого телефону, тобто Bluetooth кнопка. Плеєр, перемотування треків, збільшення, зменшення гучності і так далі. Дихальні вправи, ну, не знаю, хто то робить, ну, хтось може і робить. Так. Досить непогано тримає батарея. Батарея легенько тримає біля двох тижнів. От різні, різні режими, от спорт режим. І багато спорт режимів, які вам і можна ще додати з додатка. Також кроки вимірює, артеріальний тиск, погода, музика, налаштування.
А, сон, вимірювання вашого сну. Ну, чесно, цю функцію не перевіряв, бо ну, трохи великий годинник, з ним незручно спати, і я не, ну, не привик спати, якщо щось на руці. Ну, вже привикаю до, до цього малюка, з ним трошки попроще. І що сказати? Ну, повідомлення він присилає урізані, урізані, тобто не все повідомлення, якщо велике, вам приходить. Багато дисплеїв є як у самому телефоні, так і у додатку. Також може бути кастомний, що ви собі фотографію, яку ви хочете, можете поставити свою. В додатку відредагувати і так далі. Різні телефони. Біля восьми є. Е, е, біля вісім штук, здається, є дисплеїв вже в самому телефоні встановлено зразу. Ну, я вам скажу, непоганий, брутальний. Е, захист, волога захист ай пі шістдесят сім, тобто руки мити щось таке, дощ, оце йому не страшні. І також захист за армійським стандартом, так як указано продавця. Не перевірялося, не буду казати, що то так дійсно точно є. Так. Якось так. Отакої є функції, що зразу перемикати. Дві кнопки, одна редагує, реагує на включення-виключення дисплею, друга спорт режим і так далі. Ось такий хороший, хороший бюджетний годинник. Кому потрібен годинник, гарно і стильно виглядає, е, якому ви можете прочитати повідомлення, відповісти, якщо ви за кермом, за, е, на дзвінок. Ну і також хороший, прикольний аксесуар. Ну, не більше. Спорт режим, я не буду говорити, чи він правильно, чи неправильно рахує кроки, не перевірялося. Рахує щось, показує. Ну. От кажуть, що оцей показує точно пульс. Пульс вимірює. Ну, так кажуть інші люди, не знаю, ну, в мене включений повністю моніторинг здоров'я. Постійно тільки Always Off Display я не включаю, бо мені цього не потрібно. А так все повністю робить.
Але на цього малюка буде е, огляд пізніше. А так що а, це даний бюджетний годинник MELANDA K п'ятдесят шість Pro можу рекомендувати для покупки, хто хоче ходити і носити хороший, досить нормально зібраний з нормальних матеріалів годинник. Він з функцією годинника, смарт-годинника буде вам виконувати на всі сто. Ну, по моніторингу здоров'я кажу, це, це просто як іграшка, я так думаю, бо немає медичних сертифікацій, а так хороший бюджетний годинник, стильний, якісний, можу вам рекомендувати. Так що всім дякую за увагу, хто передивився даний огляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, як сподобалося. Всім мирного неба і слава Україні!